Неможливо втриматися на конкурентному ринку, якщо ти не будеш напружуватися, бігти кудись і в розвалочку, там, не знаю, до понеділка почекаю.
А чому це не можна збалансувати? От ми з кимось говорили, з ким ми розмовляли нещодавно, з Женєю, да, вона казала, що в них обов'язково два вихідних, і це не обговорять. Вони ж теж мають команду цих людей, які приходять кожен день в офіс, але це, типу, не змінює того, що в них є там чіткий графік і субота, неділя, вихідний. Це тому що, ну, окрім якщо івенти, тоді вони беруть вихідні в будні дні.
Мені здається, ми дуже в крайності переходимо, тому що а, я не кажу про те, що вихідних не повинно бути. І про напруження для мене це більше про стиль роботи. Коли я роблю екстра зусилля над собою, якщо мені складно, але я розумію мету, заради чого це я роблю, я збираю себе докупи, тому що є те, чому, ну, чо, чого я хочу, якщо що це дійсно моя мета.
Да.
Я не кажу про те, що ми повинні там вижимати всіх, працювати нон-стоп, знову ж таки, тому що ну, навіть з психофізіологічної сторони ми просто так довго не проїдемо.